Сьогодні проходять саме фінали територіальних громад, тобто завершуємо етап територіальних змагань, переходимо на районні. Сьогодні маємо фінал, зокрема, з футзалу в Умані. І бачимо цей командний дух, бачимо намагання хлопців вийти до фіналу. Думаю, що весь квітень місяць у нас будуть районні змагання, там, де вже будуть змагатися кращі від територіальних громад.
Я цією грою кайфую, мені не треба ніякий телефон, мені треба тільки футбол. У мене футбол на першому місці.
Я зацікавився ним, просто коли подивився на старших хлопців на стадіоні на вулиці, і зацікавився футболом. Хочу всіх обвести і забити гол.
Загалом відіграно вже понад 1200 різних видів змагань територіальних громад. Тобто фінал наближаємо і плануємо виходити в фінал всеукраїнських змагань.